Сьогодні ми будемо розглядати хімічні властивості лугів або розчинних основ. Перше, це те, що луги діють на індикатори. Ну, коли ми вивчали кислоти, то теж говорили, що кислоти діють на індикатори. Так само і луги. Тільки зверніть увагу, що тільки розчинні основи змінюють забарвлення індикатора, нерозчинні не змінюють забарвлення. Давайте розглянемо це на такому досліді.
Розглянемо дію розчинів лугів на індикатори. У пробірку з розчинами кальцій гідроксиду, барій гідроксиду, калій гідроксиду і натрій гідроксиду занурюємо універсальні індикаторні папірці.
По-перше, ми бачимо, що вони справді розчинні, тому що бачимо прозорі розчини безбарвні. У лужному середовищі індикаторний папірець показує таке синє забарвлення.
Зверніть увагу, що під дією розчинів лугів індикаторні папірці змінили забарвлення з жовтого на синє. При
Давайте ще таке.
додаванні до розчинів цих самих лугів розчину лакмусу спостерігаємо зміну забарвлення індикатора з фіолетового на синє.
Відтінок буде відрізнятися, тут на відео так не дуже чітко, але взагалі видно буде, що лакмус має фіолетовий такий відтінок, а тут з'являється синій, без фіолетового відтінку.
У розчинах лугів індикатор метиловий оранжевий змінює забарвлення з помаранчевого на жовте.
Трошечки світліше стане. Дуже добре фенолфталеїн показує.
Зверніть увагу! Безбарвний розчин фенолфталеїну у розчинах лугів набуває малинового кольору. Отже, фенолфталеїн є специфічним індикатором лужного середовища.
Він дуже чутливий на лужне середовище, хоча сам безбарвний. Його найчастіше використовують для виявлення лугів. А наступна властивість – це вже буде як повторення, те, що взагалі всі основи взаємодіють з кислотами, так само і луги будуть взаємодіяти з кислотами. Я навіть не буду писати окремо луги, тому що всі основи. Основа плюс кислота буде утворювати сіль і вода. Так. Реакцію. Наприклад, натрій гідроксид, натрій OH, валентність натрій 1, тому буде одна OH група, додати сульфатну кислоту H2SO4 дорівнює. Відбувається реакція обміну, утворюється сіль і вода. Можна тут взяти ось так у квадратик.
Буде сіль складається з металу і кислотного залишку. Натрій – це метал, кислотний залишок СО4, тому буде натрій СО4. Всередині утворюється вода плюс H2O. Валентність натрія 1, в СО4 – це кислотний залишок сульфатної кислоти H2SO4. Якщо 2 гідрогена, то валентність кислотного залишка буде 2. Найменше спільне кратне число, яке ділиться і на 1, і на 2, це 2. 2 поділити на 1 буде 2. 2 поділити на 2, 1 ми не пишемо. Воду написали так і залишаємо. Нам треба урівняти. Починаємо урівнювати з металічного елемента. Бачимо, що тут 2 натрія, тут 1, ставимо двічку. Перевіряємо сульфур 1, сульфур 1, далі гідрогени. 2 гідрогена і ще 2 до дорівнює 4, після дорівнює 2 ставимо двічку. Оксигенів 2 і 4 – 6, 4 і 2 – 6. Все добре. А взагалі така реакція називається ще по-іншому, от саме ця реакція. Якщо загально класифікувати, то це буде реакція обміну, тому що дві складні речовини обмінюються своїми частинами, утворюються дві нові складні речовини. А саме основа плюс кислота, відбувається реакція нейтралізації. Серед основ луги особливо це їдкі речовини, кислоти, це їдкі речовини, і вони нейтралізують одне одного, утворюється сіль. Давайте подивимось цю реакцію. Ось наливають натрій OH, додають розчин фенолфталеїну. Це така крапельниця називається. У ній зберігаються такі реактиви, які додавати треба буквально по краплині. Фенолфталеїн у лужному розчині набуває малинового забарвлення, тому що це індикатор на луги, і додають сульфатну кислоту. Відбувається нейтралізація лужного середовища. Ми бачимо, що знову забарвлення розчину стало безбарвним, тому що вже в цьому розчині лугу немає. Утворилась сіль і вода.
Наступна схема – це те, що луги взаємодіють із кислотними оксидами. Це був друге, третє луги. Луг плюс кислотний оксид. Ну, теж утворюється сіль, тому що коли відбуваються основно-кислотні взаємодії, то їхній продукт – це сіль. Буде сіль. А якщо ви не впевнені, чи буде вода, чи ні, то можете залишити, ну тут буде вода. Ми дивимось, зараз покажу, по чому дивимось. Ну, наприклад, візьмемо, зараз подивимось, який взяти. Наприклад, візьмемо луг кальцій OH двічі, валентність кальція 2, тому буде OH двічі. Додати кислотний оксид СО2. Під кислотним оксидом треба завжди писати кислоту, якій відповідає цей кислотний оксид. Умовно додайте воду. СО2 плюс H2O буде H2CO3. Під час взаємодії лугу і кислотного оксиду утворюється сіль, а сіль складається з металу і кислотного залишку. А кислотний залишок, він у кислоти, тому ми й пишемо кислоту під низом, тому що СО2 – це кислотний оксид. Тому утворюємо кальцій і кислотний залишок у кислоти СО3. Додати. У нас є гідроген, тому утвориться вода. Тепер у кальція валентність 2, у СО3 як кислотного залишка карбонатної кислоти, тут 2 гідрогена, то тому теж буде валентність 2. Кальція 1, кальція 1, карбона 1, 1, гідрогена 2, тут гідрогена 2, оксигена 2 і 2, 4, 3 плюс 1, 4. І ще утворилася сіль кальцій СО3. Я вам хочу показати, що це нерозчинна сіль. Треба перевіряти в таблиці розчинності. Солі теж бувають розчинні, нерозчинні. Кальцій СО3, нерозчинна сіль. А взагалі от крейда складається із кальцій СО3. Ви знаєте, що вона у воді не розчиняється, утворюється такий білий мутний розчин. І зараз ми це побачимо на відео. Ось цікаво, що кальцій аж двічі ось перед вами зображено, і через нього будуть пропускати вуглекислий газ. Відомо, що людина, коли видихає, виділяє вуглекислий газ. То зараз це й будуть робити. І ми доведемо два факти, що утвориться кальцій СО3 нерозчинна сіль, а друге, що ми справді видихаємо вуглекислий газ, бо він безбарвний газ, його не видно. Ну, тільки концентрація, те, що ми видихаємо, маленька, тому відбувається поступове забарвлення, отакий білий, з'являється біла муть. Ну, тобто утворилося кальцій СО3 не дуже багато, але візуально ми бачимо, що утворився білий мутний розчин, який постоїть, і оцей кальцій СО3, сіль нерозчинна, осяде на дно. Тепер далі. Четверте. Четверте у нас те, що ми говорили, що луги взаємодіють із солями. Луг плюс розчинна сіль. Давайте напишемо розчинна сіль. Буде нерозчинна основа. Основа додати нову сіль, сіль 2. Ну, тоді тут сіль 1. Це один із способів добування нерозчинних основ. Ну, наприклад, як якісний реактив на багатоатомні спирти, це ви будете в 9 класі вивчати. Треба добути нерозчинний купрум OH двічі або на глюкозу, його щоб свіженьке. Якраз цією реакцією його й добувають. Беруть найпоширеніший луг натрій OH і беруть розчинну сіль, теж одна із таких найпоширеніших, це саме розчин мідного купоросу, купрум 2, валентність 2, сульфат, тобто СО4, кислотний залишок сульфатної кислоти теж буде 2. Тому купрум СО4 – це розчинна сіль, ви можете перевірити в таблиці розчинності. Ось купрум СО4. Там, де солі, там реакція обміну. Тому ми беремо, обмінюємо. І вже візуально видно, що утворилася нова сіль натрій СО4, бо металокислотний залишок, і додати купрум OH.
Ставимо валентності: у натрія 1 в СО4 2, буде натрій 2 СО4. В купрума на початку була 2 і тут буде 2. Ну, буде купруму аж двічі, це нерозчинна основа, вона дуже гарна, блакитного кольору, з нею багато реакцій проводять. І тепер далі треба обов'язково урівняти тут 2 натрія сюди двічку, тепер 2 OH групи, 2 OH групи, так, СО4, все добре. Ідемо тепер далі, подивимось це відео. Угу. Тут у нас на відео калій.
Добудемо купрум-2 гідроксид взаємодію між
Ось бачите, купрум СО4 такий розчин, прозорий, хоч і блакитний відтінок у нього, але він прозорий, не розчинний, розчинна сіль.
розчинами купрум-2 сульфату і калій гідроксиду.
А тепер бачимо, як утворюється такий мутний розчин. Тут утворилася нерозчинна сіль, яка от з часом осяде на дно, і ми побачимо, що ще знизу таке блакитне насичене. Це купрум аж двічі.
Під дією
Так, і, наприклад, давайте подивимось далі. Ми сказали, що всі основи взаємодіють з кислотами.
хлоридної кислоти блакитний драглистий осад купрум-2 гідроксиду розчиняється.
Тобто купрум OH двічі плюс кислота, основа плюс кислота теж буде реакція.
Утворюється прозорий блакитний розчин купрум-2 хлориду.
Утворилася знову розчинна сіль, і знову цей осад наче як розчинився, тому що відбулася хімічна реакція, а ця розчинна сіль, вона розчинилась тут в усіх реактивах є вода. Тобто кислоту розбавлено водою, тут є вода, тому вода і тут в склянці. Якщо утворюється якась розчинна сіль, вона в цій воді розчиняється.
Нерозчинні основи під час нагрівання
Так, добре, це ми продовжимо на наступний урок. Давайте узагальнимо те, що луги змінюють забарвлення індикаторів, і якщо ми от знаємо в неорганічній хімії 4 класи речовин – це оксиди, основи, кислоти і солі, то ось якраз луги або розчинні основи, вони взаємодіють із всіма іншими класами, із кислотами з усіма, із оксидами тільки кислотними, і з солями тільки розчинними. Тобто ви можете запам'ятати так, що з усіма іншими класами, але дещо є нюанси, наприклад, що тут тільки кислотний оксид, тут тільки розчинна сіль.